Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді гарний будинок, знаходиться в дуже тихій, гарній області. Називається село Малі Юначки, це Хмельницька область. Значить, будинок в Хмельницькій області розташований в мальовничому селі, де є ліс та річка. До зупинки поїзда пішки 10 хвилин. 52 квадратних метра площа цього будинку, трьохкімнатний, гарна, тиха, чудова область для переселенців, які хочуть переїхати та не орендувати житло, а жити в власному житлі. Дуже гарна, чудова ціна, переїжджаєте всією сім'єю і гарно проживаєте. На пенсію жити буде чудово. Ціна його дуже смішна, 110 тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника напряму, без агентства та і так далі, знаходиться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходите, перше оголошення, зв'язуйтесь, домовляйтесь та купуйте гарну нерухомість за смішною ціною. З вами був я, всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже дешевий, але житловий будинок, який знаходиться в селі Прохори, це Чернігівська область. Значить, будинок в селі Прохори, це Борзянський район, сейчас Ніжинський район, Чернігівська область. Дві кімнати, кладовка, коридор, горище, печка, погріб біля дому, сарай біля дому, старий дім, є кроваті, диван, стіл, стулки та холодильник. Огород 12 соток, участок з домом, садом, огородом 25 соток. Також є дерева на участку, два великих грецьких горіха, вишні, войлочна вишня, яблуні, два лісних горіха, шовковиця, три абрикоси, виноград біля крильця. Село знаходиться в 2-3 кілометрах від поворота з траси. От центра села додому буквально 5 хвилин пішки. Всі документи в наявності. Земля, дом приватизовані, прописатися можна без питань. Продажа через нотаріус. Також возможен невеликий торг. Ну куди торгуватися, якщо ціна і так 50 тисяч гривень. Дуже смішна. Плюс оформлення документів буде десь біля 15 тисяч гривень. Кому цікаво, контакти власника в описі до цього відео. Дуже гарний великий будинок, 42 квадратних метра. Меблювання є, житловий стан, заходь і живи в чудовому гарному місці. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас чудовий будинок в тихій, спокійній області. Село Наддністрянське, це Вінницька область. Дом, літня кухня, гараж, майстерна та погріб. Це все за смішною ціною в 2900 доларів. Приблизно 40 соток землі. Рядом тече Дністер. Дуже мальовниче місто. Площа будинку 80 метрів квадратних. Трьохкімнатний будинок, повністю житловий стан з Твердопаливним опаленням. Також є меблювання. Все, що ви бачите, все залишається у вас в будинку. Ви платите ці кошти, заїжджаєте та проживаєте в своєму власному житлі, де вже не потрібно платити гроші за оренду житла і всім іншим. Тобто це ваша нерухомість, ваш будинок. Кому буде цікаво, контакти знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, зв'язуйтесь з власником та купуйте дуже гарну нерухомість за дуже смішною ціною. Тільки у мене в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас величезний житловий будинок, який знаходиться в селі Очеретяне, це Київська область. Значить, 77 кілометрів від столиці, від Києва, 80 хвилин їхати маршруткою та автомобілем від метро Видубичі. Будинок цегляний, утеплений деревом, 74 квадратних метри, 3 кімнати, газ, парове опалення, колодязь, фруктовий сад, 44 сотки приватизованої землі. Поруч знаходиться церква і два озера, школа і магазини. Дуже-дуже гарне місце для життя та відпочинки та рибалки від загазованого Києва. Це ціна за все. Будинок з землею коштує 2,5 тисячі доларів всього лиш. Це ціна за все. Хата плюс земля. Терміново продається, будинок продається до 5.10.25 року. Після 5.10 будинок продаватися не буде. Термінова продажа, тому що потрібні гроші. Документи всі повністю в порядку, готові на продаж. Телефонуйте цілодобово. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий, гарний житловий будинок, який заходь і живи за дуже низькою смішною ціною. Значить, нагадаю, знаходиться він за адресою село Тимченки, це Черкаська область. Дуже тиха, спокійна, гарна область. Будиночок, значить, дуже затишний, велике дворище, огород, разом 25 соток. В будинку знаходиться пічне опалення, дві великих житлових кімнати, невеличка кухонька, веранда. Всі меблі, що ви зараз бачите на відео, все у вас залишається. В дворищі капітальний цегляний гараж, погріб та є сараї для сільськогосподарських різних речей. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних, трьохкімнатний, чудовий, гарний будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте, зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд. Ціна його 52 тисячі гривень. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.